Ворог, ворог і так далі.
Тут немає образи на українців.
Прийшли вороги, татари, турки, порізали, порізали, вкрали, відвели.
Кримські татари, якщо я не помиляюсь, вони складають доволі значну частину населення Туреччини.
З ними ще потрібно працювати і працювати.
Туреччині доволі комфортно бути в позиції такого посередника.
З ким Росія домовляється, через кого ми сьогодні повертаємо наших людей. Ми трошечки дивимося радянськими наративами.
Хотів поговорити з вами про україно-турецькі відносини. А минулого місяця президент України оголосив, що призначить вас послом в Анкарі. Я так розумію, що вірчі грамоти офіційно ви не отримали.
Поки що офіційного ні, тому що ми чекаємо погодження з турецької сторони. Я маю неофіційну, скажімо так, інформацію про те, що буде погоджено, але має пройти бюрократична процедура. У мене інформація від майбутніх колег з українського посольства, що сприйняття доволі позитивне. Я одразу отримав привітання, по-перше, від посла Туреччини в Україні, з яким я в дуже дружніх відносинах, і від радника головного президента Туреччини Ялчина Топчи, з яким я також знайомий. Вони одразу привітали, що для мене, є певною демонстрацією неофіційної офіційної позиції.
Оголошення про ваше призначення президентом, я так розумію, одна з основних аргументів, власне, що ви є представником кримсько-татарського народу, який близький тюркський народ до турецького народу. А мови дуже подібні. Кримсько-татарські. Це тюркські.
Мови дійсно подібні, так.
Ви розумієте турецьку чи ні?
Так, звичайно.
І читаєте турецькою?
І тут читаю турецькою, так.
Це, напевно,
Це одна із переваг, тому що в нашому МЗС насправді не дуже багато людей, які б могли виконувати ці функції. Я маю надію, що в моєму випадку це спрацює. Є дійсно позитивна реакція, тому що ви ж знаєте, що президент Туреччини особисто приймав участь разом з нашим президентом щодо звільнення мене і багатьох інших, і я маю намір продовжувати цю традицію і залучати максимально Туреччину в процесі звільнення наших полонених, і військових, і цивільних. Коли ми після того, як мені запропонували таку роботу, спілкувалися особисто з президентом України, він головне саме таке завдання і окреслив. Це максимально залучити турецьку державу на наш бік.
Але принаймні з того, що ми бачимо в публічному просторі, Туреччині доволі комфортно бути в позиції такого посередника. А вони постачають, через них іде постачання Росії великої кількості елементів запчастин для озброєння. А Туреччина не доєдналася до санкцій як Європейського Союзу, так і американських санкцій. А вони, відомо, були випадки про закуповування ними російських технологій, тих самих С-400, винищувачів. Тобто вони ведуть таку, ну, важко це назвати до кінця проукраїнською позицію.
Вони називають це збалансовану зовнішню політику щодо цього питання.
Чому їм цікаво було би підтримувати повністю, от, як ви кажете, поставив завдання?
Ви знаєте, насправді, якщо поглянути на все це неупередженим поглядом, то Туреччина діє дуже сильно в наших інтересах, хоча переслідують в першу чергу свої власні. Ну, дивіться, саме завдяки Туреччині на Кавказі і сьогодні в Сирії вони продемонстрували слабкість Росії. Звичайно, це відбувається на фоні того, що Росія застосовує максимально сили в Україні. Тобто Туреччині навряд чи це б вдалося, якщо б не наші військові і наші, скажімо так, зусилля по притягуванню російської збройної, скажімо, сили в Україну. Але для зовнішнього світу це такий серйозний сигнал про те, що армія Росії не така, як вони про неї намагаються говорити, що можливості Росії не такі і не можна її боятися. Це демонструють українці, це демонструють азербайджанці, це демонструють сирійці за допомогою тієї ж Туреччини. Коли почалася повномасштабна агресія, постало питання Чорного моря. Турецька держава, незважаючи на певні норми міжнародні, закрила протоки. Закрила так і для нас, але для нас це не так було важливо, нам нічого через протоки військового перевозити, для росіян закрила. І сьогодні ми завдяки діям відповідних наших підрозділів маємо вже певну, напевно, перевагу на Чорному морі. Зерновий коридор. Все ж таки дуже важливо мати в партнерах державу, яка може з твоїм ворогом спілкуватися. Як би близькі, як би тісні не були у нас стосунки з європейськими державами, а Росія просто до них не дослухається. Тобто там така стіна.
З ким Росія домовляється, через кого ми сьогодні повертаємо наших людей? Це арабські країни, це Туреччина, тому що вони якось з нею спілкуються. Тобто повернення наших полонених, наших дітей, до речі, воно відбувається за ціну того, що ці країни мають певні стосунки з Росією. Тобто тут ми маємо обирати.
А чим Україна може, от ви згадали про військово-економічне співробітництво, чим Україна може бути цікавою Туреччині? Бо от на початку війни ми пам'ятаємо новини, ну ви тоді були в полоні, але на початку війни було багато новин про Байрактар, про дрон. Зараз він вже так активно не використовується, бо є зовсім інші технології. Зараз чому тут Україні і Туреччині може бути цікаво разом співпрацювати?
Дивіться, якщо Росія зробить те, що вона хоче, то почнеться панування російського флоту на Чорному морі. Тобто ситуація в Чорноморському регіоні, вона зміниться. І це не на користь Туреччині. Вони кажуть, ми про це знаємо. Якщо Україна поверне контроль, в першу чергу, над Кримом, який забезпечує якраз територіальні води в Чорному морі, в Азовському морі і так далі, то ви будете мати абсолютно нормального сусіда, партнера в Чорноморському регіоні, тому що у України немає таких амбіцій.
Україна не настільки небезпечна для Туреччини, як Росія.
Україна не настільки, вона довгий час буде безпечною для Туреччини. Тому Туреччина має бути зацікавлена в тому, щоб на півночі цієї країни через Чорне море у неї був надійний, спокійний сусід, з яким можна спокійно розмовляти.
Окей, а останні новини про турецький потік. А як відомо, турецький потік, по суті, це зараз єдина гілка, газова гілка, яка постачає блакитне паливо з Росії до Європи через південь. Були повідомлення від Міноборони Росії про те, що українці в Краснодарському краї атакували одну з компресорних станцій, яка постачає, яка є частиною цього турецького потоку. Було багато заяв публічних з приводу цього з боку Угорщини, вони казали про загрозу суверенітету, з боку Словаччини було. Туреччина доволі м'яко відреагувала, наскільки я пам'ятаю, публічно вони заявили про те, що нічого не пошкоджено, все нормально. А не публічно. Як турки на це дивляться? Це загроза для Туреччини? Як вони сприймають це як загрозу, якщо Україна атакує турецький потік? В них тут немає образи на українців?
Я не думаю, що тут будуть образи, тому що якщо Туреччина відверто Каже про те, що ми не відчуваємо загрози і немає якихось ушкоджень чи критичних ушкоджень, які б спричинили зупинку роботи цього газогону, то вони кажуть правду. Тому що якщо б це було, турки вони не соромляться заявляти різкі речі, ми це знаємо по ситуації в Палестині, по інших питаннях. Тобто, якщо вони відчувають загрозу своїм інтересам, вони про це відверто скажуть. Турки тим і відрізняються, наприклад, від тієї ж Угорщини, тому що, незважаючи на певні, як дехто вважає, доволі тісні відносини між Ердоганом і Путіним, між Туреччиною і Росією, вона взагалі має іншу поведінку. А Фіцо і Орбан – люди, лідери взагалі іншого гатунку, ніж Ердоган, і там більш якась така залежність, я не знаю, чому простежується і так далі. Туреччина, вона при всьому поводить себе незалежно. Це по-перше. Тобто такої загрози для них немає. Я не думаю, що Україна буде це питання якось порушувати і створювати, ну, такі неприємності для свого стратегічного партнера, і військові це прекрасно розуміють. По-друге, у Туреччини зараз відкриваються інші перспективи. З огляду на те, що сирійські питання нарешті певним чином починає вирішуватися, хоча не можна сказати, що там все добре, постає питання вже нового газогону з Катару до Європи.
Катару.
І тут, от, пробачте, волання деяких європейських країн, вони зрозумілі. Тому що буде диверсифікація постачання палива, зокрема газу для Європи, і потреба в російському газі, вона буде просто зменшена чи зведена на нівець. Я не думаю, що турки, враховуючи такі все ж таки збалансовані, як вони кажуть, стосунки з Росією, повністю відмовляться там від турецького потоку, але, ну, його значучість буде знижена набагато.
Були нещодавно повідомлення про те, що росіяни, до речі, про Сирію, вони просили турків допомогти з виведенням російського контингенту
Але ми знаємо, що поки це не відбувається, і сирійська влада навіть не підпускає російські суда зараз до берегів Сирії, щоб могли...
до Тартуса.
Так, вони там плавають десь поряд, але...
Турки, на вашу думку, ще не визначились, що робити з росіянами в Сирії.
Я думаю, що там питання не тільки в турках. В Сирії зараз зосереджені різні інтереси, і Туреччина, вона має вплив лише на частину, скажімо так, да, і Туреччина, я не думаю, та країна, яка буде зараз диктувати якісь умови. Тут якраз питання в тому, що самі сирійці, ті політичні сили, які прийшли до влади в Сирії, вони мають це, по-перше, вирішувати, і це правильно. Питання якраз в тому, щоб зараз не зруйнувати дуже хитку ситуацію в Сирії, сформувати діючу владу, сформувати всю систему управління державного в новій ситуації. Туреччина має в цьому бути зацікавлена, і тому зараз просто грубо нав'язувати якусь позицію буде неправильно, і це ж буде викликати опір інших гравців, які там дійсно є, і, зокрема Сполучених Штатів і інших.
Повертаючись до вашого кримського татарського коріння. Кримські татари, якщо я не помиляюсь, вони складають доволі значну частину населення Туреччини. Я так розумію, за різними оцінками до 6-7 мільйонів.
Ну, до 5, але це умовно, звичайно.
Ну, є асимільовані, я так розумію, але вони, принаймні з того, що я публічно читаю, вони, здається, мер Анкари був кримсько-татарського походження, були доволі впливові місцеві бізнесмени.
Так.
Оцей же ж представник, наскільки я пам'ятаю, компанії «Улькер», яка виробляє, власне, солодощі.
Так.
І ви якось покладаєтесь на їхню підтримку стосовно України? Чи місцеві кримські татари, важко назвати їх проукраїнським елементом в Туреччині?
Вони різні. По-перше, якщо ми говоримо про історичну діаспору кримських татар, яка утворилася ще після першої анексії, потім вона поповнювалася після подій там Другої світової війни і так далі, то треба розуміти, це люди, які виросли в турецькій державі. Вони в першу чергу громадяни Туреччини. Вони поважають свою країну, вони поважають закони своєї країни, і ми не маємо навіть претендувати на те, щоб якось це порушувати. Однак, звичайно, більшість з них, особливо після окупації Криму, зробила певний такий апгрейд розуміння того, звідки вони походять. Багато з них навіть не знають, з якого конкретного міста Криму чи села Криму походять їх предки, але знають, що вони з Криму і так далі. Там дуже неоднорідна ситуація. А однак зацікавленість дійсно є те, що є Крим і що він має значити для них і так далі. Це знову ж таки не є однорідна ситуація, і над цим треба ще працювати. Треба працювати. Так, в Туреччині є кримсько-татарські організації діаспор, які називаються дернеками, І ми з ними давно вже роками співпрацюємо, і вони є учасниками Всесвітнього конгресу кримських татар. Однак прямо розраховувати на те, що от ти прийшов і ти кажеш, ах, давайте, не можна. Тому що в Туреччині менталітет трошечки інший, і це нормально. Вони в першу чергу дивляться, що робить турецька влада.
Вони вас знають?
Мене знають, звичайно. Я вже був в багатьох містах, мене чекають знову ж таки в Туреччині. Звичайно, і я, і мої колеги по Меджлісу, і попередні українські посли, вони завжди працювали в кримсько-татарській громаді. Вона дійсно має певний вплив. Дійсно, ми розраховуємо на її підтримку, але з ними ще потрібно працювати і працювати.
Ми на початку говорили про вплив Росії і російських медіа в Туреччині. А наскільки вони зараз сильні? Бо, наскільки от мені відомо, от були домовленості свого часу, Росія грала на курдському питанні, був, наскільки я пам'ятаю, «Спутник», пропагандистський канал курдською мовою. Вони потім домовились з Ердоганом, Путін з Ердоганом закрили цей канал. А наскільки зараз сильна російська пропаганда всередині Туреччини? Що ще є?
Сильна. Сильна, доволі сильна, і я мав про це розмову з нашими дипломатами в Туреччині. На відміну від європейських країн, Туреччина не чинить якихось перепон російській пропаганді. Вони там набагато вільніше себе почувають. Багато російських громадян постійно проживають в Туреччині. Багато російських громадян приїжджають до Туреччини на відпочинок, тобто там от можна йти просто якимось містом, особливо туристичним містом, і одразу там чути час від часу російську мову і так далі, і так далі. Проводять різні заходи і так далі. І, звичайно, наші дипломати, вони намагаються якось цьому завадити, але, по-перше, турки кажуть, ми демократична країна, ми не можемо тут, тобто, якщо вони не порушують якогось законодавства, як ми можемо їм щось там протиставити і так далі. Зважаючи на особливості турецької зовнішньої політики щодо Росії, що тут поробиш? А по-друге, ну, про це всі знають, Росія не жаліє гроші і вкладає дуже багато задля просування своїх пропагандистських наративів не тільки в Туреччині, і в Європі, і в Сполучених Штатах, і по всьому світу. І тут ми з ними просто не можемо конкурувати.
Конкурувати. А на чому саме Україна може грати, які аргументи використовувати в спілкуванні з турками, з турецькою владою?
У нас дуже багато можливостей, на мій погляд. Ми маємо також тісні економічні стосунки, як країни Чорноморського регіону. І ми маємо їх тільки посилювати. Туркам цікаво, в принципі, розвивати якісь інвестиційні проекти, підприємницькі бізнес-проекти у нас в Україні. І зараз, з огляду на те, що постає питання відновлення України, туркам, ви знаєте, зокрема будівникам, буде дуже цікаво попрацювати у нас. Я вважаю абсолютно доречним, правильним, своєчасним пропозиція нашої країни разом з турками допомогти сільськогосподарською продукцією Сирії. Тобто це майданчик, на якому ми маємо, ну, збудувати більш тісні стосунки. Але ми не маємо забувати про те, що турки дуже патріотичні, турки дуже сильно звертають увагу на певні символи. Нам треба перезавантажити наші стосунки з огляду якогось погляду на минуле. Ви знаєте, у нас в Україні таке собі відношення до Туреччини, і в школі це викладається і так далі. Треба змінити певні наративи. Не те, що забути, але які акценти ми покладаємо.
А що конкретно ви маєте на увазі? Тобто якісь
Ну, звичайно, візьміть будь-який підручник з історії України. Що ви прочитаєте про Туреччину?
Османська імперія, війни козаків.
Ворог, ворог і так далі. Ми трошечки дивимося радянськими наративами. Я хочу, щоб ми поглянули на відносини з нашими сусідами з точки зору вже сьогоднішньої певної актуалізації. Не можна забувати факти. Факти, вони безперечні, хтось проти когось воював і так далі, і так далі. Однак треба змінювати сьогодні історичне ставлення, як сьогодні відбувається, наприклад, порозуміння з Польщею. Да? Болісно десь, неприємно, але відбувається. От з турками болісного, до речі, немає. Але якраз ми маємо використати можливість сьогодні простягнути більше руку один до одного, менше негативу, більше позитиву і запропонувати Туреччині більше близькості, скажімо так.
Дякую вам за вашу роботу.
І вам також.
Удачі!